Коли ми пропонували піти іншим шляхом, ми пропонували йти рекрутингом, ми пропонували йти наповненням безпосередньо бригад, які б були більш ефективними на фронті, які б цінували людей, і тоді в них було більше шансів залучити до своїх лав більше людей. То влада йшла іншим шляхом. У мене, от ви кажете, немає людей, да? От немає поповнення для Збройних сил України. Просте запитання. Просто не всі пам'ятають, а в мене є така проблема, непогана пам'ять. Нещодавно Зеленський розповідав про те, що в нього стоїть десь чотирнадцять бригад, в яких немає техніки. чотирнадцять бригад. Ну, якщо ми беремо бригаду десь близько п'яти тисяч людей, то за його оцінками має стояти сімдесят е- тисяч десь захисників. Ну, чотирнадцять бригад помножили на п'ять, получили сімдесят. А де вони знаходяться? Куди вони поділися? В повітрі розчинилися?
Так, це резерви, пане Дмитре, можливо, це резерви.
Чи вони... А?
Можливо, це резерви.
Ну, можливо, але коли в тебе ф***ється кожного дня, то це, мабуть, не резерви. Або ці резерви треба застосовувати. І питання не в тому, що там немає техніки, дронів і тому подібне. З цим теж величезний дефіцит. Це, це ще одне питання велике до влади. Але тим не менше, сімдесят тисяч в тебе стоїть тоді в резерві. Ну, від, від, відправ частину цього підготовленого, ти, ти ж стільки місяців його готував, цей резерв, підготовленого резерву для поповнення бригад. Тому що сьогодні бригади не укомплектовані, це правда. Але як до закону про мобілізацію вони не були укомплектовані, так і зараз після закону про мобілізацію вони не доукомплектовані. А рух, а рух по фронту, я думаю, що коли ми відкриваємо Deep State, ми з вами можемо добре побачити, куди, хто і як рухається. В тому числі і відсутність суцільної ефективної лінії фортифікації, відсутність необхідного озброєння, відсутність мін, які вони виробили е, зіпсованими і бракованими, які не вилітають і не знищують ворога, а е, ставлять під загрозу життя наших захисників і багато інших речей. Тому, коли сьогодні мені розповідають про те, що ми там відтермінуємо до березня, взагалі складається враження, що влада просто не хоче, щоб хтось повертався з фронту. Їм так комфортніше.